Черговий день на Олімпійських іграх, але почався він з такої неочікуваної інформації. Єдиний скелетоніст України на цій Олімпіаді Владислав Гераскевич був відсторонений сьогодні від змагань. Навіть перебуваючи вже на арені, він з головою Міжнародного олімпійського комітету мав зустріч. Крісті приїхала спеціально на трасу, щоб ще раз переконати Владислава відмовитись від своїх поглядів. Вона йому пропонувала декілька рішень, щоб він з цим шоломом був перед журналістами, давав інтерв'ю, в мікс-зоні, щоб він казав все, що хоче, але виступати і виходити на трасу з шоломом пам'яті, який Владислав Гераскевич спеціально розробив під ці Олімпійські ігри, йому заборонили. Коротко нагадаю, спеціально в дизайн свого шолому Владислав поставив і додав фотографії більше ніж двадцяти українців, наших спортсменів і дітей, які займалися спортом, які загинули в ході цієї війни.
Багато спортсменів вдягають шоломи з різними малюнками, і це теж висловлює якоїсь певної думки. На жаль, цього не було почуто. Вони кажуть, що це я порушую правила висловлювань, якщо я правильно розумію, це правило сорок, але також в документі правило п'ятдесят. Тобто там, там в документі фігурує і в розмовах фігурує два правила. Правило п'ятдесят – це пропаганда політична, пропаганда расова і дискримінаційна. Звичайно, що нічого цього не присутнє. Шолому дуже важко знайти тут якийсь політичний підтекст. Досі не розумію, чому, наприклад, спортсменка з лиж, з фристайлу має змогу вдягнути напис, що я змагаюся за Брейдена, за її колегу, який загинув, і їздити в цьому шоломі, а я чомусь отримую дискваліфікацію.
На тренувальних заїздах почали вже тоді у нього бути проблеми, йому намагалися заборонити виступати в цьому шоломі, але він до останнього мав принципову точку зору, і честь йому за це і слава, бо сьогодні у нього був вихід, він міг погодитись, він міг замалювати це обличчя, він міг замінити шолом, але він цього не зробив і до кінця лишився вірним своїм принципам.
Вчора був чек на бі сі еф офіційний, що він відповідає технічним правилам і що я збираюся виступати в цьому шоломі. Сьогодні мене позбавили, знову ж таки, після зустрічі з Ковентрі мені вручили вже готовий документ, який вже вказав, що мене буде дискваліфіковано.
Більше того, сьогодні перед тим, як виїжджати в Кортіно д'Ампеццо на змагальну арену, він записав офіційне звернення до Міжнародного олімпійського комітету. Там були три пункти, які прямо зараз їх озвучить сам Владислав.
Вкотре пропоную завершити цей скандал. Я прошу, перше, зняти заборону з використання шолому пам'яті, адже він відповідає всім вимогам МОК. Друге, вибачитися за той тиск, який було створене щодо мене за останні дні. Третє, в знак солідарності, про яку МОК не забуває нагадувати щодня, передати електрогенератори на українські об'єкти, які щодня страждають від обстрілів.
Мені здається, це прекрасна була ідея, прекрасне рішення. І таким чином він Публічно зізнався, що він не хоче сперечатися з МОКом, він хоче завершити цю історію і дав їм теж можливість прийняти рішення. Офіційно в протоколі було сказано, що Владислав Гераскевич на старт не явився. Потім було офіційне повідомлення, вже коли почали змагання від Міжнародного олімпійського комітету, що його дискваліфіковано. Але там був дуже неприємний пункт, його не просто дискваліфіковано, його позбавлено олімпійської акредитації. Вона була одразу анульована. Він тепер не може зайти навіть в олімпійську деревню, він не може столуватися, користуватися олімпійським транспортом. Наче пса і собаку його просто вигнали сьогодні з Олімпійських ігор. На мою думку, Владислав Гераскевич не виграв на цій Олімпіаді, <laughs> але він остаточно переміг. І перемога точно за ним. Бо то, що зробив наш скелетоніст, замість того, щоб сьогодні і завтра в змагальні дні чотири рази скатитися головою вниз, він з високо піднятою головою залишається на цій Олімпіаді.